На календарі вже вересень. Ночами температура опускається до 10 градусів, вода поступово холоне, і риба починає повільно готуватися до зими. Ця історія починається з того, що я вирішив вирушити на одне з популярних місць, аби половити великих лящів. Погода була просто чудова, легкий вітерець, а зранку над річкою ще тримався туман. Коли приїхав, виявилося, що на березі проходять змагання двох риболовних спільнот, але після короткої розмови з привітним дідусем мені все ж таки пощасливилось отримати одне з вільних місць. Кілька учасників просто не приїхали. Спершу взявся за прикормку. Хотів, щоб вона встигла набрати вологи, поки розкладатиму снасті та шукатиму точку лову. Цього разу використав суміш від Dragon двох серій: лящову комбат з ароматом пряника й арахісу, а також XXL у червоному кольорі з солодким запахом. Замішував усе на меласі. Додав ще 2 кг глини та кілограм торфової землі. І от прикормка готова, можна переходити до розкладання спорядження. Річка мала помірну течію, але була ймовірність, що 40 грамів не вистачить. Тому сьогодні вирішив ловити на Мікадо Кацудо довжиною 3,6 метри і тестом до 120 грамів. Одразу ж підготував і підсак, бо часто згадував про нього вже тоді, коли риба була на гачку під берегом. Пошук точки почав приблизно з 45-го метру. Вже на першій протяжці маркерного грузила квівертип почав стукати, а це означає знайшов ракушку. Одразу за нею бровка. На другому закиді обірвав груз, потім ще один, і ще, і ще. Лише з п'ятого разу вдалося закліпсуватися так, щоб годівниця падала саме на перехід між м'яким дном і ракушкою. Робоча дистанція склала 38 метрів. Одразу відбив її на кілочках, щоб у разі обриву швидко повернутися до точки. Тепер час для стартового закорму. До прикормки додав консервовану кукурудзу, опариша кастера, трохи пастачина. А щоб суміш вирізнялася серед сусідів, підсилив її бісквітним ароматизатором. Відправив у точку 8 годівниць корму. У останні 3 додав підрізаного черв'яка, з надією, що лящ швидше відреагує саме на його запах. У якості годівниці використав металеву дюзу вагою 60 грамів. На цю дистанцію вона летіла просто чудово. Так, монтажик зв'язали. Зараз покажу, як виглядає. Роблю її із заготовок, тому що базується він на штекерній гумі, не на фідергаму, а іменно на штекерній гумі, тому що вона, дивіться, вона набагато м'якіша.
Ось таким чином це все виглядає. Тобто є відвод для годівниці, і нижче в сторону трішки відходить от саме штекерна гума, і повідець у нас буде знаходитись нижче і не має плутатися з годівницею. Якщо вам цікавий такий монтаж, напишіть, будь ласка, про це обов'язково в коментарях, і я вам покажу, як він робиться. Тож зараз будемо використовувати повідець метровий на 0,14 жилці. Я вирішив прям так спробувати. І на грубому гачку. Що я маю на увазі грубому? Розмір тут у нас 18-й, але дивіться, він з більш грубого дроту. Чому? Тому що я розраховую на більшу рибу і не хочеться, щоб в мене погнулися гачки. І почнемо, я думаю, ми з двох опариків і підсадка червоної пінки. О, дивіться, трішки опарики в мене вже закуклились, але там воно є біленьке. Опарики отак от підсаджую за жопку. Раз. І ще один. Два. І сюди ми шукаємо червону пінку. Забиваємо годівничку кормом і робимо перший закид нарешті. Чудово, туди, куди треба. Зробив зараз два закиди і поки що опарік не працює. Тож хочу взяти і почепити черв'ячка. Візьму одного черв'ячка, посередині його розкусю. Дивіться, які черв'яки, що я навіть не можу його пальцями розкусити. Доведеться ось отак от ножицями розрізати черв'яка. Ви взагалі таке бачили? <laughs> Одягаємо другу половинку і хочу це все невеличкою пінкою підбити. Ось така от наживочка буде. Сподіваюсь, що лящу це сподобається. Бачите, яка прикормка пухка. Вона пухка, але при цьому вона дуже гарно буде опускатися на дно і тільки на дно робити таку невеличку, як смугу. Я зробив ще декілька закидів. Було видно, що рибка пробує нашу наживку, але при цьому не засікається. Декілька разів я діставав вудлище з води і на гачку вже не було пінки. Вирішив спробувати змінити гачок на менший та легший, щоб рибі було простіше його взяти до рота. І вже на наступному закиді я бачу довгоочікуване клювання.
О, такі, я ж казав, будуть величезні лящі. <laughs> Так, погодьтесь, не той результат, який хотілося б. Але з іншої сторони, рибка вже зреагувала на ті зміни, які ми зробили. Беремо і чіпляємо об'ємну насадку, використовуючи два черв'яка і одного опариша. Ось одного розірвав, одного беру отак просто поперек чіпляю. І сюди це все прикриваємо ось отаким одним біленьким опаришем. Так, не закривай нам гачок, будь ласка. Оп. Дивіться, ось отака от величезна об'ємна насадка. Ох, який він живий, цей черв'ячок. Не забувайте, що черв'ячок у мене домашній. <laughs> Ну, не дуже велика, але щось є. Тихо, тихо, трава. Трава. Опа, є. Є. Перший пішов. Ох, дивіться, який красунчик. А? Я думаю, пушка. Дивіться, клюнув за нижню губу, але бачите, гачок не у роті, а якби збоку. Цікаво, як так. Так, дякую тобі, що ти завітав. Пливи, відпочивай. Бачите, з глибини піднявся і тепер тяжко відходити. Оп. Ні, не та ну що ж ти, де ти? Є, поплив. Гукай дядьку. Дядьку, кажу, бабку, дідку. Так, бачите, на інший гачок, на об'ємнішу насадку одразу завітав лящик. Було зроблено ще декілька закидів. Тиша. Лящ уперто мовчав. Тож я вирішив дати собі паузу та насолодитися чашкою гарячого ароматного чаю. Після цього з новими силами взявся експериментувати. Міняв насадки, підбирав гачки, підбирав повідці. Час від часу покльовувала дрібна рибка, але бажаної стабільності все одно не було. І раптом... Ні, <laughs> це не була покльовка. Раптом небо затягнулося хмарами і почав накрапати дощ. Добре, що парасолю я завжди маю з собою. Цього разу вона теж мене виручила. Парасоля встановлена, чай випито, і риболовля знову набрала особливого затишку. Ви тільки прислухайтесь до цих чарівних звуків дощу на річці.
Я вирішив додати до прикормки трохи живого компоненту, подрібленого хробака, пінку та опариша. І це спрацювало. Нехай ненадовго, нехай невелика риба, але в улов почали заходити невеличкі лящики та густера.
Тихо, тихо, там травичка.
Ja się zwijam, trzy zestawy zrobiłem.
Та?
No.
Ja tylko jeden. Ale potem dostałem go. <laughs> Przypadkiem.
Krąpik, mały krąpik.
No, fajny jest, nie?
No.
Сидить, сидить, сидить рибка. О, отакий от красень. Чистий черв'як і маленький-маленький гачок.
Погода змінювалася на очах. Боковий вітер ставав сильнішим, і рибалити вже було дедалі складніше. За цю риболовлю вдалося вмовити з десяток риб. Рахунок умовний, <laughs> бо з лічильником я все ще на ви, і іноді просто забуваю його натискати. Сьогодні найкраще себе показала підрізка хробака та опариша, а також тоненький повідець із маленьким гачком. Мені дуже цікаво почути вашу думку про такий формат відео. Залиште, будь ласка, свої коментарі, діліться враженнями та пропозиціями, або ж просто дайте знати лайком чи дизлайком. Сьогодні річка подарувала мені новий досвід і кілька гарних моментів, якими я з вами поділився. А попереду нові виїзди, пригоди і, сподіваюсь, нові трофеї. Сьогоднішня історія добігла кінця.